Всім привіт! Мене звуть Настя, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як же нарешті опанувати англійську. Покроковий план я вам дам, як це зробити. І якщо ви вже розпочинали це робити самостійно, це чи з викладачем, але кидали через деякий час, сьогодні якраз таки розберемось, чому саме і як це не робити. Найперша річ, котру я завжди кажу своїм студентам, це правильний mindset, це ваше правильне сприйняття англійської мови. Якщо о, ви досі маєте внутрішні установки, та мені не дається англійська, та це не моє, я вже і так багато курсів проходила і нічого не працює на мені, або англійська – це важко. Ваш мозок насправді таки працює так, як ви думаєте. Це, звичайно, не відміняє того факту, що от ви сказали, що англійська – це легко і вам легко все дається, але це такий базовий настрій, усвідомлення, з котрим ми починаємо працювати. Тобто ми заміняємо цей е, настрій на щось більш правильне і позитивне, що мені дається англійська, я зможу досягти такого-то рівня в ній. Створюємо англомовне середовище. Якщо ви думаєте, що я не живу в Англії і тому в мене немає можливості створити англомовне середовище, то ви дуже сильно помиляєтесь. Це можна зробити просто сидячи в себе вдома. Головне – це зробити англійську частиною свого життя. Ми перемикаємо всі гаджети на англійську мову. Якщо ви дивитесь щось цікаве на Ютубі, і у вас там не тільки початковий рівень, то ви намагаєтесь максимально це дивитись англійською, можна з англійськими субтитрами, тільки не з українськими. Також, якщо цікаво слухати якусь музику чи подкасти, робимо це англійською. Говоримо самі з собою. Це такий self-talk, це дуже класна практика, про котру чомусь багато хто забуває. Чим більше ви себе будете оточувати англійською, це не обов'язково суто ходити на заняття з викладачем. Це насправді ось такі маленькі речі, з котрих складається великий результат. Трошечки про систему навчання. Щоб вивчати мову, нам потрібен ефективний план. І без плану ми далеко з вами не поїдемо. Я в себе в телеграм-каналі також розписала такий невеличкий план, котрий ви зможете адаптувати під кожну мову, що як самостійно розпланувати ваш тиждень по вивченню англійської. Ставте мені внизу в коментарях плюсик, і я вам надішлю посилання на закритий телеграм-канал. Але давайте розберемо, що саме треба робити.
Найголовніше – це вивчати нові слова в контексті. Якщо ви дивитесь якісь відео або слухаєте подкасти, бажано знаходити одразу ось ці слова, котрі ви в контексті вивчили, знаходите подкасти, де ці слова використовуються. І це ще один момент, як ви можете їх пропрацювати і побачити їх в іншому контексті. Не забуваємо за повторення. Повторення можуть абсолютно бути різними. Це може бути робота в квізлеті або фізичні якісь картки, це може бути якісь міні-тести. Також, якщо ви працюєте самостійно, завжди є можливість попросити чат джі пі ті, створи мені якісь вправи з ось цими словами, щоб я їх потренувався. Обов'язково їх проговорюйте, тому що вимова – це невід'ємна частина взагалі роботи над англійською. Чомусь багато хто забуває, а якщо у вас проблеми з вимовою, це може бути проблемою з аудіюванням. І не забуваємо, що нам треба всю цю лексику використати в реальному спілкуванні. Напишіть коментар, наприклад, англійською під цим відео, або поговоріть з кимось зі своїх знайомих, хто володіє англійською, або, можливо, у вас є знайомий іноземець, з котрим ви можете про щось поділитись. Заведіть собі телеграм-канал, де ви будете спілкуватись тільки англійською. Це такі цікаві речі, якщо, якщо на них хтось підпишеться, хтось буде з вами там комунікувати, це буде ще більш класно. І не забувайте, що чим більше ви будете повторювати, наприклад, нову лексику або нову граматичну структуру, тим швидше ви отримуєте результат. Тому що за один раз зустріти якесь слово чи граматичну структуру і вже її завчити на весь час до кінця життя – це неможливо. Тому розслабтесь, з вами все ок, це у всіх так працює мозок. Це треба методом постійного повторення і побачити цю конструкцію або це слово в багатьох контекстах і використати також. Практика говоріння. Не забуваємо, що е, у багатьох студентів є таке, що вони самостійно займаються, дуже багато виконують різних вправ, а взагалі майже не говорять. Якщо ви скажете, що Настя, але мені нема з ким говорити, я вам скажу, що вам є з ким говорити. Це може бути якийсь ваш друг, ваш такий умовний buddy, можете знайти в інтернеті. Я дуже раджу, можете підписатись на мій телеграм-канал і написати, пошукати один одному buddy. Я так дуже часто заохочую людей <laughs> це зробити, або приходять, наприклад, до мене на заняття на Speaking Club, а потім стають між собою такими buddy по спілкуванню.
Е, також ви можете зареєструватись, наприклад, в різних ем, приложеннях, теж самий Tandem, iTalki, я це дуже сильно люблю. Можна знайти собі е, партнер. От. Е, також розмовляйте хоча б п'ять хвилин на день. Чим менше, не означає, що це гірше, це хоч щось. Навіть є така практика, як self-talk. Якщо, якщо ви при цьому ще будете себе записувати на відео і потім передивлятись, і, можливо, шукати в себе якісь помилки, це буде дуже класно. Класна ще техніка є shadowing, це коли ви повторюєте за носієм. Це можна робити самостійно, дивлячись якийсь фільм чи серіал. Якщо треба вивести головне, просто найголовніше правило, щоб дійти до результату, то це буде: маленькі кроки кожен день набагато краще, ніж великі ривки раз на тиждень. Тому е, спробуйте робити потрошку, приділяючи десять-п'ятнадцять хвилин, але кожен день. Ви не повірите, що десь через декілька місяців е, цей прорив буде просто колосальним. І поки ви це не спробуєте самостійно, до того моменту ви будете думати, що я вам <laughs> якусь туфту втираю. Тобто, якщо ви почнете зараз, через декілька місяців, я вже мовчу, що через рік може бути, ви просто зможете вільно заговорити англійською на якомусь вже з рівнів, дивлячись на те, який рівень у вас зараз. І якщо тобі це відео було корисним, став лайк, не забудь підписатись, бо тут виходить дуже багато користі, і переходь на мою сторінку в інстаграмі.